Смаколики для найвибагливіших ласунів. До Івано-Франківська з Миколаєва релокувався сімейний бізнес, який виготовляє корисний зефір. У його рецептуру, каже працівниця підприємства Олена, входять тільки натуральні інгредієнти. Робить зефір корисним вміст агар-агару. Видобувають його, пояснює Олена, з морських водоростей, тож він має хороші желюючі характеристики.
На сьогоднішній день ми плануємо тут виготовляти три види продукції. Це зефір біло-рожевий, ванільний аромат називається, зефір для дітей. Я хочу представити таку коробочку, такий пакетик. Це зефір для дітей, який можна давати діткам від трьох років. Він без консервантів, він без ароматизаторів і без барвників. Це сто відсотків натуральний продукт, який виготовлений на асептичному яблучному пюре.
У рідному Миколаєві, каже директорка виробництва Ірина, підприємство має великий виробничий майданчик, фірмові мережі та великий асортимент продукції. Та через війну частину всього довелося вивезти. Рішення про релокацію прийняли, як тільки місто залишилося без води. Куди саме перевести виробництво, зізнаються, вирішували довго.
Тут відкрили виробництво зефіру, так, відновили, скажімо так. Працюємо, вже запустились, перші відвантаження пішли. Підприємство працює двохтисячного року, але зефіром, виробництво зефіру то ми почали з дев'ятнадцятого року виробляти на цьому підприємстві. Загальна кількість працівників наразі до п'ятнадцяти осіб. Ми перевезли сюди і своїх працівників частково, релокували сім'ями, переїхали, бо у нас так, ну, так вийшло, що люди працюють сім'ями, чоловік, жінка, ну, то так, на процесах основних.
Миколаївське підприємство має власні мережі у багатьох українських містах – у Києві, Дніпрі та Одесі. Незабаром, каже міський голова Руслан Марцінків, їхня продукція з'явиться і на прилавках Івано-Франківська. Адже компанія планує збільшувати потужності і виробляти ще більше продукції, щоб створювати нові робочі місця та підтримувати економіку України.
Харчова промисловість сьогодні демонструє найбільше зростання. Ми тішимося, що ще одне підприємство переїхало до Івано-Франківська, яка створює робочі місця, і люди, бачите, роблять зефір. Це робочі місця, це податки, це майбутнє. Але окрім релокованих підприємств, також і місцеві підприємці показують хорошу динаміку. І для нас дуже важливо, що сьогодні місто відновлює економіку і місто все-таки збільшує і податки, і валовий внутрішній продукт.
Загалом, кажуть у мерії, до Івано-Франківська релокувалось вже п'ятдесят підприємств різного профілю – від промислового виробництва, машинобудування і до пошиття одягу чи взуття. Разом із цим місто вже має свіжі заявки від компаній, які шукають можливість перевести свій бізнес у більш безпечні регіони. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.